Вітаю вас на полях озимої пшениці. Сьогодні хочу поділитися з вами технологією вирощування озимої пшениці по найбільш цікавому попереднику для аграріїв та для фермерів – товарний соняшник. Проводимо такі роботи. Саме головне – це обробіток ґрунту. Він заключається в нас в чому? Після збирання соняшнику ми проводимо подрібнення ретельне залишків соняшнику. Проводимо ми його подрібнювачем ер ем шістсот десять. Після нього вносимо добрива у такі, як ен пе ка сто п'ятдесят кілограм та аміачна селітра сто. Зразу заїжджаємо з дисковою бороною, проводимо обробіток на глибину п'ять-шість сантиметрів. Після цього ми проводимо другий обробіток дисковим культиватором Кар'єр на глибину два-три сантиметри. Для цього ми робимо, так сказати, технологічний аспект, щоб в подальшому для посіву озимої пшениці ми змогли дотриматися цієї глибини. Ми рекомендуємо сіяти два-два з половиною в ідеалі сантиметрів, щоб отримати потім дружні всходи, які сприятимуть гарному розвитку кореневої системи, гарній вегетації та в подальшому гарній призимівлі. На цьому полі ми проводили посів в третій декаді жовтня, висівали три з половиною мільйона, на деяких соняшникових полях чотири мільйона, так як це пізній посів вже вважається. Зараз я хочу вам продемонструвати стан озимої на даний момент та кореневу систему і глибину посіву, яка в нас є. Ось ми чудово бачимо зернинку та також, що тут глибина два сантиметри. Зараз пішла, пішло відновлення вегетації, відновлення вторичної кореневої системи, що досить гарно. Ось дивіться вблизі. Коренева і нові, нові корішки. Також ми робили весняну підкормку по мерзлоталому ґрунті, вносили карбамід сто кілограм на гектар та аміачну селітру сто кілограм. По деяких полях, там де не хватало нам по результатам аналізу, ми ще вносили селітросан також в розмірі сто кілограм на гектар. На цьому я завершую. Бажаю вам гарної погоди, гарних врожаїв та хороших дощів, тому що вони нам наразі всім потрібні. До побачення!